Загальна популярність і неабиякий фінансовий успіх Tony Hawk's Pro Skater 2, а також доволі непогані продажі ігор про екстремальні види спорту, що наслідували його ігроладну концепцію, змусили Activision замислитися над тим, як якомога продуктивніше використати хвилю популярності вже серії ігор імені Тоні Хоука. Рішення виявилося очевидним. Якщо гравцям мало Pro Skater і вони готові купляти інші ігри про скейтбординг і BMX від інших студій і помітно нижчої якості, то чому б самим Activision не зайнятися тим самим, а саме випускати більше ігор на тему екстремальних видів спорту. Якщо попитом користуються ігри, що з'явилися на хвилі популярності Pro Skater, то ігри від Activision, що багато у чому і спричинили цю хвилю, купувати повинні ще більш рясно. Ну, типу, посудіть самі. Вони мали Pro Skater, його рушій і співпрацювали з Neversoft, розробниками Pro Skater, а значить, могли робити ігри на рушії Pro Skater і навіть консультуватися безпосередньо з його творцями. Скільки ж тут бабок, подумали Activision і вирішили охопити прямо таки весь спектр найпопулярніших тоді видів екстремального спорту. Стільки можливостей: BMX, сноубординг, серфінг і навіть вейкбординг. Для цього Activision навіть створили саббренд під назвою Activision O2, під яким і збиралися випускати майбутні ігри у категорії екстремальних видів спорту.
Першим проєктом у рамках Activision O2 стала Mat Hoffman's PRO BMX. Ну і тут ми відразу бачимо схожу картину, тільки замість Тоні Хоука Matt Hoffman, а замість Pro Skater Pro BMX. Взагалі цю гру постаралися максимально щільно прив'язати до Pro Skater. На її обкладинці навіть значиться, що вона зроблена на рушії Tony Hawk's Pro Skater. Тобто було зроблено абсолютно все для того, щоб запевнити гравця у тому, що тут на нього чекає проскейтерівська якість.
From the makers of Tony Hawk's Pro Skater 2
Nice score.
Nice entrance.
comes the new Matt Hoffman's Pro BMX. You can do all of Matt's signature moves, and then some. Choose from 8 BMX superstars, ride vert, dirt, or street. Even build your own crazy freaking bike course.
Hey, Tony, they should make a game for you.
New Matt Hoffman's Pro BMX, rated E for everyone.
Mat Hoffman's PRO BMX вийшла у травні 2001-го для PS1, тобто у час, коли на консольному ринку у наявності вже була PS2, а у меню в розділі перегляду відео активно рекламувалися ігри цього бренду для PS2. Типу, чувак, все ще не купив PS2? Дивись, там скоро від нас на Next Gen будуть ігри про сноубординг, про серфінг, третій Pro Skater і навіть друга частина Mat Hoffman's PRO BMX. Все правильно, Activision почали рекламувати сіквел цієї гри відразу з моменту релізу першої частини. Що я можу сказати? Доволі цікавий підхід до реклами ігор цього бренду.
Розробляли гру вже відомі нам Shaba Games. Це ті чуваки, що зробили доволі круту Grind Session. Покликання на її огляд ви знайдете в описі під відео. Ну і власне вже з самого початку нам дають зрозуміти, що тут все як у Pro Skater, тільки на BMX тематику. Але спочатку давайте розберемося з тим, хто ж такий Мет Гофман. Власне, це один з найкрутіших, а на мою особисту думку, найкрутіший BMX-райдер в історії, блін. Кататися почав в 11, у 13 вступив у ряди фрістайлерів і вже показував неймовірні результати, а у 16 став наймолодшим професіоналом у цьому виді спорту. Також Мет організував серію національних змагань Bicycle Stunt, чим помітно посприяв популяризації BMX у США. У 2001 році Мет встановив світовий рекорд за найвищого Air. Підлетів на рампі на 26 футів і 6 дюймів. Загалом, враховуючи висоту рампи у 24 метри, це майже 16 метрів над землею. У 2004 році цей трюк був внесений у книгу рекордів Гіннеса. Станом на сьогодні цей рекорд не побив жоден BMX-райдер. Та й взагалі він вперше у світі зробив купу BMX-трюків, тим самим їх запровадив. І все вище перераховане – це лише невелика частина усіх заслуг Мета у світі BMX. Мужик просто легенда. До речі, він ще й володіє власною компанією з виробництва байків Hoffman's Bike. Тепер повернемося до гри. Вже у меню зрозуміло, що тут все як у Pro Skater, як я вже і сказав до цього, але є один нюанс. Хоч гра і вийшла у 2001-му, вона йде стопами скоріш першого Pro Skater, аніж другого. На рівнях тут так само всього по 5 завдань, а рівнів змагань всього 2 на всю гру. Керування тут доволі зручне і реалізовано проскейтерівським чином, тож досвід гри у Тоні Гоука, скажімо так, тут станеться вам у нагоді. Але звикнути до деяких нюансів все ж доведеться. По-перше, керування тут хоч і достатньо зручне, але не настільки продумане і відшліфоване, як у проскейтері. Місцями воно досить смикане, а при зіткненні з об'єктами оточення ваш райдер іноді просто падатиме. Це стосується і переходу на грайнд під неправильним кутом, і це завжди треба враховувати. Плюс персонажа після падіння іноді уносить дуже далеко, і чекати, поки він знову сяде на байк, доводиться помітно довше, ніж самі розумієте де. А ще наш райдер періодично улітатиме, блін, прямо у космос за певним збігом обставин, що дозволить нам по-читерськи наробити спеціальних трюків у повітрі. По-друге, це BMX, а не skateboard, і завдяки цьому гра має трішки іншу динаміку.
Швидкість пересування тут вища, а трюки робляться довше. Тут банально довші анімації трюків, тож таку ж саму кількість трюків у повітрі, як у Pro Skater, зробити не вдасться. І особисто я до цього звикав найдовше, бо в голові вже встигли закарбуватися відчуття таймінгу з Pro Skater, і через це я часто просто фейлив комбо у повітрі, бо банально не встигав доробити останній трюк. Але через якийсь час до цього звикаєш і починаєш розуміти систему виконання трюків, роблячи доволі видовищні комбо. Та й до того ж, мануали з другого Pro Skater тут присутні, і працюють вони так само ефективно. Рівні у грі доволі цікаві. Перед початком кожного з них нам показуватимуть коротенькі відео, що представляють локації, де все відбуватиметься. І це дуже круто, бо сприяє зануренню у атмосферу. Тут вам і реальна локація під назвою Hoffman's Bike Factory, реальним прототипом якої володіє сам Мет, і вулиці Нью-Йорку, будівельний майданчик, лондонське метро і навіть очисні споруди. Візуально ці локації цікаві, питань немає, але з боку левел-дизайну не чекайте рівня Neversoft. Ні, у цілому сказати, що рівні тут побудовані погано, не можна. Тут з цим набагато краще, ніж, наприклад, у гри імені Тіджея Левіна. Справа у тому, що левел-дизайн тут хоч і доволі продуманий, але зовсім не цікавий. Та і то продуманий він тільки з точки зору виконання завдань зі збору предметів і взаємодії з об'єктами. Що стосується логічних, інтуїтивно зрозумілих комболіній для успішного набору очок, тут з цим проблеми, бо часто рампи, перила і інші елементи оточення натикані достатньо хаотично і, намагаючись набрати потрібну кількість очок, часто доводиться мудрувати. Та й взагалі, ці рівні і споти на них просто не запам'ятовуються. І так, один з основних факторів, за якими можна відрізнити гру від Neversoft і гру, що наслідує витвір Neversoft, це level design. І у випадку з цією грою відразу видно, що розробляли її не Neversoft. Але ця гра все ж таки іноді може приємно дивувати і навіть веселити. Наприклад, якщо ви довго не можете виконати якесь завдання на рівні і багато разів перезавантажуєте сесію, то гра вас трошки потролить, скаже, що ви катаєтеся як стара бабця, і дасть вам додаткового персонажа, бабцю на BMX, яка до того ж і своє власне відео має. І я от такі штуки у відеоіграх просто обожнюю. Коли отримав бабцю за те, що погано граю, в мене прямо усмішка з'явилася. Ще з розблокуваликів, після проходження гри на 100% нам відкриють Тоні Гоука, як і грабельного персонажа, і два рівня з першого проскейтера для режиму вільного катання. Ну а що, така колаба була, ну прямо очевидною, як на мене. Тут ну прямо жодної нагоди нагадати про зв'язок гри з проскейтером не упущено.
Ще хочеться звернути увагу на те, що гра досить легка. Серйозно, проходиться прямо на easy, особливо якщо до цього ви грали у перші дві частини Pro Skater. Після Pro Skater все це пролітається прямо на одному диханні і не викликає жодних труднощів. Очки набирати тут набагато простіше, предмети для збирання знаходяться ну просто у суперпростих місцях, як і заховані касети. Але це все тільки у порівнянні з Pro Skater, варто розуміти. Так, що тут в нас із саундтреком? Ну, Face to Face, Pennywise, Ten Foot Pole, коротше, порядок, але і сумнівів у цьому не було жодних. Після релізу для PlayStation гра з'явилася на ПК, Sega Dreamcast, Game Boy Color і Game Boy Advance. Версія для ПК видає трошки більше FPS, а ось версія для Dreamcast не тільки видає помітно більше FPS, а й має просто нереально покращений графон. Подивіться тільки на це. Ну, прямо дійсно Next Gen версія, наче в іншу гру граєш. Я не очікував побачити прямо такий скачок у графоні. Коротше, як і у випадку з першим Pro Skater, найкраща у технічному плані версія цієї гри саме на Dreamcast. Цікаво те, що версія цієї гри для Dreamcast вийшла через півроку після припинення виробництва і підтримки самої консолі. А от портативним версіям далеко не так пощастило. Версія для Game Boy Color хоч і має непоганий вигляд та демонструє спроби наслідувати оригінал, але грається зовсім сумно. На рівнях так само треба виконувати завдання, як і у великій грі. Це плюс, але система керування тут просто сраку зламаєш. Річ у тім, що гра використовує якусь дуже хитру схему переміщення у просторі рівнів. Тут все відбувається у псевдо 3D вимірі, але проблема у тому, як ми ним пересуваємося. Рівні тут складаються з умовних 2D смуг, і переміщуватися ними можна тільки у конкретних місцях. Тобто ви не можете вільно переміщуватися умовною віссю Z. Це можна зробити тільки у конкретних місцях, у басейні або халфпайпі. І, як я вже сказав, ця зміна рівня знаходження персонажа просто перекидає його на інший 2D відрізок рівня, де ми переміщуємося суворо зліва направо. Годі й казати, що це до біса незручно, та й доволі важко зрозуміти, на якому саме рівні знаходиться, наприклад, предмет, що треба зібрати. Коротше, це все доволі нудно, максимально незручно і повністю відбиває на старті бажання розбиратися у тому, як тут все працює. Версія для Game Boy Advance представляє собою більш прокачану гру для Game Boy Color. Тут помітно соковитіша картинка, гарніша анімація, та й грається все помітно динамічніше. Тут більше можливостей, елементів керування, але концепція фіксованого переходу між рівнями знаходження персонажу знову псує всі враження. От наскільки крутою вийшла друга Pro Skater на GBA, настільки ж халтурною вийшла Pro BMX.
Отже, Mat Hoffman's PRO BMX вийшла дуже непоганою, але в усіх відношеннях другорядною грою. У цілому відчуття вона дарує приємні, але особисто мене від її початку і до самого кінця не полишали думки про те, що вона дещо недороблена. Деякі елементи керування сируваті, level design місцями доволі хаотичний, баги трапляються. Якщо не прискіпуватися, то це твердий середнячок, особливо якщо не порівнювати гру з другим Pro Skater ом. Але не порівнювати її з Pro Skater ом майже неможливо, бо Pro BMX буквально її спін-офф, якщо можна так сказати, що і рекламувався до того ж у цілковитій прив'язці до проєкту Neversoft. Але це все одно набагато краще, ніж проєкти MTV від THQ, тож пограти цілком можна, якщо поважаєте цей жанр.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Нагадаю, що ви можете підтримати мій канал також і фінансово за допомогою сервісу Buy Me A Coffee, а також Монобанки. Всі потрібні покликання знаходяться, як завжди, в описі під цим відео. Це помітною мірою простимулює набагато більш регулярніший вихід нових відео. Власне, бережіть простату, обережно переходьте дорогу і одягайте шапку, коли холодно. А також не забувайте донатити на ЗСУ, коли є така можливість, бо війна все ще триває. Побачимось! Мабуть.